І автівку отримав, і захисникам допоміг. У квітні 2024 року телеканал «Конкурент ТВ» розповідав про розіграш позашляховика із США за донат. І ось нарешті переможця визначили і автомобіль передали новому власнику. Про це журналістам повідомив волонтер Ігор Маковський з селища Іваничі, який і вирішив організувати таким способом збір на ЗСУ. Нагадаємо, саму ідею віддати автівку за донат Ігорю Маковському, так би мовити, підкинув знайомий, який і був власником Ford Explorer 2020 року випуску. Кількість запитів від захисників, які б'ють ворога на фронті, не зменшувалася, тож волонтер захотів зібрати чималеньку суму донатів, а саме 10 мільйонів гривень, аби закрити якомога більше потреб. Станом на 14 вересня вдалося зібрати 1 мільйон 508 тисяч 819 гривень. Відомо, що автомобіль розігрували в прямому ефірі.
Зупинили розіграш і розіграли, так що вже трошки задовго було, і тому у нас з самого початку був план, що десь в кінці серпня розігрувати автомобіль. Так воно і вийшло. Розіграли, і зараз вже за ці кошти ми вже замовили автомобілі, пікапи в Америці, і вони вже будуть прямувати сюди в Україну найближчим часом.
Волонтер наголошує, що вони постійно моніторять торги, аби викупити хороші автівки по адекватній ціні. Ну а щодо розіграного Ford Explorer, то це дійсно крутий американець. Нашій знімальній групі вдалося покататися в ньому, як тільки стартував розіграш.
Поставити дитяче крісло. Коробка автомат переключається тут за кермом. Це автомобіль з Америки, вони там так люблять робити за кермом. Це все дуже зручно, це буквально день поїздиш і ти звикаєш, і це все дуже зручно і легко. Їхати в автомобілі дуже спокійно і дуже безпечно. Ти себе відчуваєш захищеним, тому що сама передня частина автомобіля, вона усилена, укріплена. Ти їдеш собі безпечно.
Обрання переможця, якому дістанеться автівка, відбулося у прямому ефірі у Фейсбуці.
Рандомним вибором виграв пан Юрій з Черкас. Він задонатив 10 400 гривень і виграв автомобіль. І нещодавно він приїхав в місто Київ до власника автомобіля.
Ми переоформили на нього документи, і власник щасливо повернувся назад додому. Він взагалі дуже радий, що виграв цю автівку, він хотів цю автівку, я думаю, що він залишить її собі. Але коли ми до нього зателефонували, то він відразу сказав, що він закидав гроші не заради автівки, а для того, щоб допомогти хлопцям.
І ми пробуємо дозвонитись зараз до пана Юрія.
Алло?
Пане Юрій, вітаю вас. Мене звати Ігор Маковський, я волонтер, і Володимир Шевченко.
Шевченко Володимир, так?
Ви брали участь в проєкті «Авто за донат». І я хочу вас повідомити про те, що ми тільки що розіграли автомобіль, і автомобіль виграли ви.
Серйозно?
<laughs> Це повна серйозність.
Да, таки да.
Ну і, власне, ось той самий момент вручення ключів новому власнику.
Вітаємо переможця Смалько Юру, перевірили дані. Вручаємо ключі від <laughs> Ford Explorer і документ на нього.
Дуже дякую.
Хай щастить.
Дякую.
Ігор Маковський також поділився планами, на які витратять зібрані гроші.
Переважно ми хочемо закупити автомобілі, але ну я так як вже кажу, що вже поїхали рації до хлопців за ці гроші, ну бо терміново їх просто терміново треба було ті рації купувати, бо хлопці на позиціях сиділи без нічого. Якщо є якась терміновість, то ну ясно, що було б добре, звичайно, якби було коштів більше, то ми б краще могли б і більше допомогти.
Ну і, звісно ж, військовим передадуть автівки.
Вони просять, що з самого початку розіграшу, це і 14-та бригада, і 53-я бригада, і 100-та бригада, і 68-ма просить. Ну, бригад дуже багато, і будемо дивитися по мірі наших коштів, скільки ми бригад зможемо перекрити нашою допомогою.
Зрозуміло.
Нещодавно, буквально недавно я відправив рації на 5-ту штурмову бригаду, і вже вчора хлопці віддзвонилися, що дякуючи тим раціям залишилися живі хлопці, і це вже для мене результат.
Волонтер наголошує, продовжить і далі організовувати різні збори. Задуми свої він нам не відкрив, однак запевнив, що вже готує щось не менш цікаве. Бо ж з донатами зараз, так би мовити, справи йдуть не дуже, а захисники України потребують допомоги.